Особливістю цього форуму буде те, що він запропонує постійно діючий механізм реалізації антикорупційної програми. Під час реєстрації усі ви мали змогу ознайомитися з пропонованою нами декларацією форуму. Хочу наголосити, і це вже було сказано паном Ярославом, що декларація є лише загальноідеологічним документом. Вона передбачає лише загальне бачення реалізації антикорупційного порядку денного. Вона буде основою для майбутнього документу, який і стане основним інструментом подолання корупції на Львівщині, а саме програми подолання корупції на Львівщині з конкретними механізмами, з конкретними строками і конкретними відповідальними особами. Не менш важливим є і очищення та люстрація системи державних органів. Мова йде про повне очищення і суддівського корпусу, і прокуратури, і Служби безпеки України, і Державної фіскальної служби, митниці та всіх інших органів. Необхідне прийняття та реалізація оновленого законодавства про люстрацію корупціонерів.
Ми дуже багато говоримо про корупцію в уряді, в парламенті. Нам дуже вигідно говорити про те, що там президент займається корупційними діями, але не прийнято говорити, на жаль, про корупцію на місцях. І коли я стала говорити те, про що говорить, напевно, кожна людина на кухні, кажу: колеги, ну ви уникаєте тендера, а гроші даєте на свою фірму. Звідти маєте 30% відкату. Це як? Кажу, колеги, Укрнафта платить селу Зелена Надвірнянського району за вишки, які там є, 36 гривень на рік податку, замість 360 тисяч гривень. Чому? Тому що 100 тисяч гривень вам дають кешем, готівкою кожного року, щоб ви на це закривали очі. Це як? Ну, це нормально? І коли я почала ставити публічно ці всі питання, коли сесії обласної ради перестали перетворюватися на фарс, а чому фарс? Тому що яке було очікування від мене? Що от прийшла молода дівчина, вона сяде на посаду заступника, освоїть свій корупційний потік і буде мовчати, так як всі мовчать, і будемо жити далі добре. Щоб ви розуміли, заступник голови обласної ради курує певні напрямки, я, наприклад, курувала напрямок екології, і, як правило, так прийнято в системі кругової поруки, що з тих напрямків, яких ти куруєш, з них ти отримуєш від 5 до 10% відкату, а, наприклад, бюджет екології області – це 120 мільйонів на рік, ну, відніміть 5-10%, порахуйте, скільки можна було покласти в кишеню. Голосування в обласній раді коштує порядка 15 тисяч доларів, це обласна рада. Це якщо ви проголосуєте, або навіть не тільки проголосуєте, просто змовчите і не скажете, що десь на якийсь об'єкт спрямовуються гроші. Голосування кадрове за призначення директора комунального підприємства, театру, будь-якого іншого закладу, який підпорядкований обласній раді, лікарні, такса коливається від 50 до 100 тисяч доларів за голосування за фракцію.
Це в обласній раді. І коли ти не стаєш частиною системи цієї кругової поруки, ну логічно, що ця система тебе виштовхує. Тому для мене дуже важливо, що сьогодні зібралися львів'яни, і нам, друзі, потрібно починати називати речі своїми іменами. Знаєте, як це як анонімні алкоголіки, які приходять і перше, що вони кажуть, я алкоголік. Так само нам тут треба зібратися і сказати, корупція є в нас у Львівській області.
У нас дуже гостро стоїть питання з незаконними вирубками лісів. В свій час після закінчення подій на Майдані з березня 2014 року по липень 2014 року я, будучи керівником самооборони Старосамбірщини, організували ми такі облави на тих людей, які вивозять лісовозами ліс. Нами було затримано дуже багато машин, 48 із них ми відправили вже на штрафплощадки, які не мали належних на то документів, не могли аргументувати, як вони і що вони, звідки вони той ліс взяли. Із 48 фактів затриманих автомобілів хіба 4 порушилася справа. До логічного завершення з них дійшла хіба одна. Але що саме цікаве, у нас є лісове господарство, воно ведеться досить дивним чином. Всі призначення лісовому господарству належать Державному агентству лісових ресурсів України. Лісова охорона також є структурним підрозділом. Інституції, які можуть оприділити, що якої якості ця деревина, бо знаєте, що основне порушення, вони кажуть, що відбуваються санітарні рубки, що ділову деревину пишуть як дрова і такого чину порушення. Всі повноваження, що стосуються лісу, є зосереджені в одній агенції, так? І та агенція має сама себе карати. Ну, то якось нелогічно. Якщо вона годується з того лісу, значить, відповідно, вона не зацікавлена на себе накладати штрафні санкції.
Просто зараз, поки ми тут з вами розмовляємо про корупцію, на станціях Буковини і Закарпаття стоять сотні вагонів з сосною, з кругляком сосни. От деякі ешелони з цих вагонів, власне, належать російським громадянам. Після того, як були введені санкції проти Росії, росіяни активно торгують українським лісом, сировиною, вивозять фактично нас ліс за кордон. Це така просто ремарка, щоб ви розуміли. Тепер про те, що ми робимо. Що робить купка активістів, намагаючись зупинити незаконну вирубку на Львівщині, зокрема на південних теренах Львівщини. З березня до тепер ми активно займаємося, власне, протидією чорним лісорубам, так ми їх називаємо. Починаючи від зупинок автотранспорту, закінчуючи ось тепер безпосередньо зупинками ешелонів, цілих ешелонів на залізничних станціях. Можливо, ви чули. 2 тижні тому це був ешелон з 53 вагонів сосни в Ходорові, це теж об'єднана територіальна громада. А буквально цього тижня, верніше того тижня, це була станція Клепарів, через яку щодня, наголошую, щодня ходить фактично 5-6 ешелонів кількістю 50 вагонів в середньому, тобто це десь 200-300 вагонів щодня з усіх областей України проходить через станцію Клепарів.
Якщо брати так по формату жанру, то, напевно, зараз говорить людина, яка в розумінні багатьох людей мала би очолювати всі корупційні схеми на території Львівської області. Я собі коли сидів в залі ще, і під час одного з виступів я згадав собі мою розмову півторарічної давності з президентом України ще до призначення на посаду. Я його запитав: скажіть, будь ласка, є речі, які будуть поступати з Києва як команди, і незалежно від моєї думки я повинен їх виконувати в тих чи іншу річ. Я почув дуже чіткі відповідь «ні», і, дякувати Богу, за рік і 5 місяців я з Києва по вертикалі президента не почув жодного прохання чи думки, яка би мене спонукала до тих чи інших речей. Більше цього, зараз, звичайно, набагато простіше, а перші місяці я маніпулював дуже простою річчю. Коли приходили люди, які є впливовими в Львівщині, в Україні, і пропонували різноманітні речі, і розуміючи, що якщо просто їх виставити за двері, то це закінчиться дуже багатьма бар'єрами, про які я зараз скажу, я маніпулював дуже простою річчю. Я сказав: шановні колеги, я підпорядковуюсь, мене призначає, звільняє з посади президент України, в мене є велике прохання. У вас дуже гарна, цікава пропозиція. Але, будь ласка, скажіть, що президент зателефонував і сказав, що от це потрібно зробити. Дякувати Богу, вони пропадали, а через півроку вже й перестали приходити. Просто, щоб ви розуміли, що крок за кроком воно не все просто і складається докупи.
Звичайно, те, що відбувається в Україні, це прямий наслідок корупції. Все відбувається через корупцію, я в цьому переконаний. І втрата території, і війна на Сході, і окупація Криму, і девальвація гривні, і економічний занепад. Тому що в основі всього лежала корупційна складова. Чи прихід корумпованих політиків до влади, чи нечесна приватизація, чи спекуляції на курсі. Те, що сталося цього тижня, воно дало відповідь на питання, як виглядає корупція. Ми оприлюднили так звані файли з амбарної книги партії регіонів. Це документи, які вказують, як красти, потім інвестувати в політику і знову продовжувати красти. Це, звичайно, є повністю неприпустимо.
В основі цього лежить політична корупція. І цю політичну корупцію можна подолати лише через створення альтернативних джерел, через створення механізму фінансування партій з бюджету. Ми нікуди не зникнемо, ми нікуди не дінемося від системи, яка є в Україні. Україна є країною, яка будує демократичний устрій. І, звичайно, політичні партії є ключовим елементом будь-якої демократичної системи. Але що наші партії є сьогодні? Чи є БПП партією? Це не є партією. Чи є Народний фронт партією? Теж не є партією. Чи є Радикальна партія, чи є Опозиційний блок. Ці партії виникли рік-два роки тому, прямо перед виборами. Я переконаний, що, наприклад, Мартиненко міг бути не в Народному фронті, а в БПП. А Третьяков міг бути не в БПП, а в Народному фронті. Тобто це є просто політики постпомаранчевої революції, які потрапляли регулярно в корупційні скандали, і які після Революції Гідності завоювали монопольне право, вони чомусь вирішили, і далі залишатися політиками в Україні. Я думаю, цьому треба покласти давно вже край. І, звичайно, для того, щоб це все зупинити, треба створити нові політичні партії, щоб ці партії були незалежні від олігархів. А вони можуть бути незалежні від олігархів, коли громадяни будуть з своїх податків давати партіям гроші для існування. Це система, яка існує скрізь у світі, від Норвегії до Іспанії, від Польщі до Франції. І ви знаєте, навіть часом там корупційні скандали теж трапляються, коли партії, які отримують гроші з бюджету, потім виділяють їх на якісь потреби, які не пов'язані з фінансуванням. Але це єдиний спосіб позбутися монопольного впливу олігархів.
Ми повинні з вами забезпечити, щоб з наступного року 1 мільйон державних службовців, які повинні будуть звітувати в рамках електронної декларації, і НАЗК повинна буде перевіряти ці декларації, щоб вони були перевірені, щоб ви тут, на Львівщині, у Львові, прискіпливо подивилися за кожним своїм політиком і нагадали йому, якщо він щось не задекларував, можливо, він забув це зробити, бо інакше доведеться відповідати, в тому числі в рамках кримінальної і адміністративної відповідальності. Я хочу ще одну річ сказати щодо змін, які нам треба зробити обов'язково. Я так само колишній журналіст, і я так само один з ініціаторів руху «Стоп цензурі». Ми багато боролися за доступ до публічної інформації, за свободу слова. І, безумовно, після Революції Гідності багато речей змінилося. У нас з'явилася ця можливість свободи вираження і свободи слова. Але треба так само говорити, що більшість медіа, особливо національні телеканали, перебувають в руках олігархів, для яких це вторинний бізнес, якими вони гарантують збереження і примноження своїх капіталів, а також проходження до влади тих політичних сил, які їм будуть забезпечити їхні інтереси.
Ви знаєте, тут от назва нашої панелі «Перспективи подальшої боротьби з корупцією». Ну, по-перше, я цю діяльність взагалі не називав би боротьбою.
Ну, немає тут ніякої боротьби. Розумієте? Як на мене, це стало сьогодні загальнонаціональною щоденною діяльністю. Якщо ви скажете, що це дуже погано, що ми кожного дня зараз слухаємо тільки про одну корупцію, то я вам скажу, що це дуже добре. Це дуже добре. Тому що ми перестали слухати про те, куди нам треба йти, на схід або на захід. Тому що ми перестали слухати, що нам треба обирати, НАТО чи не НАТО. Тому що ми перестали слухати про те, якою мовою нам розмовляти, російською чи українською. Тому що ми перестали слухати про те, в яку церкву нам ходити, російську чи українську. Ми зараз слухаємо тільки про одне – красти чи не красти. Продовжувати красти в цій країні або не продовжувати красти в цій країні. Оце залишилося головним питанням нашої країни. І від цього питання залежить її майбутнє. Дуже просте питання. Або будуть продовжувати красти, або ні.
У мене думка така, що боротьба з корупцією не є можлива без різкого підвищення зарплат чиновникам вищого рівня. Так само, як це було зроблено в Грузії. От, не можна розраховувати на ентузіазм і патріотизм, ні одна корпорація не довірить людині зарплатою 10 тисяч гривень розпоряджатись мільйонами. Коли говорять, що немає грошей, це не зовсім правда, тому що в нас 300 тисяч державних службовців, 30 тисяч старшої ланки, дати їм 3 тисячі доларів, це 1 мільярд доларів в рік, це 1% ВВП. Ця сума не є критичною для країни. Чи буде це робитися, бо про це часто говорять, я вважаю, що тобто це не дає гарантії боротьби з корупцією, але без цього ніякого прогресу не буде.
Чи не було би більш ефективнішою боротьба з корупцією, якщо б ми залучили туди міжнародні якісь організації? Це по-перше. Друге, ми дуже часто і взагалі ніхто зараз не звертає увагу на профспілки. І корупція в державних підприємствах велика, а якби там ми звертали увагу на профспілки, десь більш піднімали це питання, змінили ті профспілки, бо вони згоріли, але вони не змінилися. Розумієте, в чому суть? І друге, ще одне. Наприклад, робота по контракту, вона робить людей підлабузниками, і люди змушені давати взятки, тому що на його місце зараз стане зовсім інша людина. От в чому суть.